Всім привіт! Слава Україні! У нас дуже погана погода, паде дощ, зробилося болото. Кури мокнуть, індички мокнуть, всі ховаються в гаражі. Познімаємо сьогодні трохи кури, трохи Дору. Ось наш індик. Ось поховалися. Наша індичка того почала знестися. Зараз подивлюсь, чи яйця ще ніхто не забирав. Ні, яйця вже забрали. Ще є одно от. Знесла якась. Ось. Курям дали їсти. Тут закрите. Ось тут такі у нас справи. Індичка сидить на курячих яйцях, дав їсти, дав пити. І наша чорна теж сидить тут на яйцях. Йду вам покажу перемогу, Машку і Дору. Дуже у нас погана погода, дуже болото. Ось, того індичка почала знестися, несеться вона чомусь вдень в день, а не через день, так як всі. Та нехай несеться, скорше сяде. Ось прийшли ми до стайні, трохи вам покажу індичат. Всі здорові, всі десять. Добре, що всі здорові, всі живі. Щоб всі виросли, то би було дуже добре. Ось такі наші. Ось Дора. Що Дора? Дали їсти. Ходив тато тільки що давав пити, їсти. Ось. Щось Льолік кричить, пищить. Ось. Ось наша перемога. Перемога! Наша Машка все сіно повивалювала під себе. Ось наша Манька. Наша добра кобилка. Все, перемога сховалася. Дора! Дора брудна, хоч її виводили на дощ, все одно не змиває ще. Треба би погода була, ми її самі змиємо.
Грива відросла до нашої Дори. Грива відросла, відросла, от така наша Дора. На, перемога! А ну нас тут, Мань. Нас тут! Ось. Наша перемога. На, цьонька. Ходи, цьонька. Ходи сюди, цьонька. Ходи сюди, цьонька. Ось наша лошичка. Наша перемога. Сьогодні їй сім днів. Вже ще трошки вже розсліпне наша красуня. Вже, вже ще чуть-чуть. Вже розсліпне наша красунька. Ось така наша красуня. Ось, дивіться. Ось. Що? Ось Машка. А ти мишка, ти мишка, моя мишка. Ти миска. Така добра, гладитись дає все, як не боїться, приручуємо. Ось. Ей, цьонька, де ти тікаєш? Хоче бігати. Вчора чи позавчора ми випустили. Чекайте, вчора. Так, вчора ми її випустили, вона так бігала собі. Хоче лише бігати. На, цьонька, ходи сюди. Цьонька. Ось Машка. Шийка коротенька. Ось така наша принцеска маленька. Ось така наша маленька принцеска. От дивіться, кобила і вона. Досить висока. Наша перемога досить така висока. Зробилася вже довша. Перше, така дуже, вона така коротка, коротка, а висока була капець. Дора. десять місяців. За вісімнадцять днів.